Раптовий удар по Криму перетворився на трагедію для Кримського мосту та Путіна, який його так любив. Нові вибухи накрили півострів, караючи рашистів за їхні атаки на Україну. А Збройні сили України не змінили свої цілі і давно готувалися зробити найпотужніший наліт на Крим за всю війну. Всі вражаючі деталі та кадри прямо зараз будемо з вами обговорювати. Усім вітання, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У різних частинах півострова чути було вибухи. Працювала ППО загарбників. Налякані росіяни навіть встигли перекрити Кримський міст. Майже відразу після цього моніторингові канали почали повідомляти, що півострів перебуває під масштабною ракетною атакою. Повідомлялося про те, що ракети було помічено над Севастополем, Алупкою, Судаком та Феодосією. Також повідомлялося, що з аеродрому Саки в Новофедорівці було піднято у повітря російський винищувач. Останні декілька місяців півострів перебуває під активною атакою дронів. Під удар потрапляють як військові об'єкти, так і командні пункти, розрахунки ППО окупантів. Під час атаки, що відбулася напередодні, зафіксовані були пожежі у Качі, де розташований військовий аеродром Ерефії. І про це повідомляв телеграм-канал «Кримський вітер». Так от, на відео Кача після атаки, де військовий аеродром Ерефії. Ішлось у дописі, що поширювалося, зокрема, у соціальних мережах. Також зазначалося, що у селі Углове, що неподалік Качі, щось горіло після роботи російської ППО. Як писали у телеграм-каналі «Кримський вітер» з посиланням на супутникові знімки, пожежа в Угловому посилюється. Площа пожежі за 2 години збільшилася у декілька разів. Також повідомлялося, що потужні вибухи лунали і в Севастополі, і в Саках. Жителі Севастополя, Євпаторії, Сімферополя писали про численні спалахи та вибухи. У небі над містами чуто було звуки моторів. Система ППО намагалася збивати повітряні цілі. Ще один російський інформаційний ресурс ВЧК ОГПУ писав, що серед цілей БПЛА аеродром Кача, аеродром і військова частина в Гвардійському, а також аеродром в Саках в Новофедорівці. ВЧК ОГПУ публікує відео з місця подій і є деяка така ненормативна лексика. Як згодом наголосив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко у телеграмі, вибухи в тимчасово окупованому Криму на воєнних об'єктах є виключно складовою безпеки. Росія, як і за СРСР, розглядає Крим в якості військової бази, і це пряма загроза для судноплавства. Також із тимчасово окупованого півострова здійснюються удари по українських містах. Вибухи у Криму на воєнних об'єктах є виключно складовою безпеки, зазначив він. Зазначимо, що Крим залишається пріоритетною ціллю для ударів, і Путін це розуміє. Росія активно насичує Крим системами протиповітряної оборони, оголюючи інші напрямки, аби зберегти контроль над півостровом. Українські сили регулярно знищують ці системи. Півострів просто перетворився на чорну діру для російської ППО.
Російська протиповітряна оборона останнім часом демонструє стійку нездатність протистояти ударам українських дронів, явно втративши свою ефективність порівняно із 2022-2024 роками. При цьому з'явилися локації, що являють собою справжні чорні діри для російської ППО. І серед таких тимчасово окупований півострів Крим. Про це повідомляє військовий експерт Олександр Коваленко. Так от, коли ЗМІ пишуть про Крим, то найчастіше згадують його або в контексті Чорноморського флоту, а нині флотилії, а в найближчому майбутньому і зовсім човнової станції, або Керченського мосту. І це не дивно, адже саме успішні операції в Чорному морі зі знищення Чорноморського флоту РФ змусили його залишити втекти і в Новоросійськ, ну і тим самим визнавши свою поразку. А про руйнування мосту мріють не тільки кримчани, а й усі українці. Проте саме тимчасово окупований півострів перетворився сьогодні на головний майданчик із вибивання російської ППО. І з початку 25-го року на жодній іншій ділянці бойових дій на тимчасово окупованих територіях України або на території Росії не було знищено стільки засобів ППО, скільки у Криму. Лише за останній час підрозділ Головного управління розвідки Міноборони України «Праймері» здійснив успішне ураження у Криму таких цілей, як ЗРПК «Панцир С-1», ЗРК С-300В, ЗРК «Тор-М2» та декілька типів російських РЛС. І це тільки за останні дні. А ще є ті ураження, які верифіковані. Раніше із боєздатного стану було виведено і повністю знищено десятки засобів протиповітряної оборони ворога. По суті, планомірне вибивання систем ППО у Криму балістичними ракетами «Атакамс», яке розпочалося у 2024 році, зараз переросло у вкрай ефективне системне планомірне полювання вже за допомогою ударних дронів. І російські окупанти опинилися у пастці, адже, як показала практика, їхні системи ППО у Криму перебувають у вкрай вразливому становищі. А коли знищується будь-яка із них, то компенсувати її швидко, діставши із циліндра немов фокусник кролика, нову ніяк неможливо. І це підтвердив і речник військово-морських сил ЗСУ полковник Дмитро Плетенчук. Також він наголосив, що Крим і справді став головним напрямком для російського ППО. Крим – це символічна і логістична цінність для Росії. Щільність ППО на півострові вища, ніж у багатьох регіонах самої РФ, зауважив речник. І з початку 24-го року українські сили успішно знищили значну кількість сил ППО ворога, включно із штабом Чорноморського флоту та іншими об'єктами. ППО – це товар штучний. Через санкції та нестачу мікроелектроніки росіяни мають обмежені можливості для поповнення втрат, пояснив Дмитро Плетенчук. Попри втрати, РФ продовжує запускати дрони з території Криму. Основними майданчиками залишаються мис Чауда, Півківка та район Керчі. Це мобільні установки, які можна переміщувати, але здебільшого вони використовують перевірені локації, додав речник військово-морських сил.
І якщо хтось думає, що заради збереження ППО її можуть прибрати з Криму, то ні, адже тоді півострів буде як на долоні для ударів українськими дронами і ракетами. Російські окупаційні війська опинилися в Криму у патовій ситуації, запевняють експерти. Залишити півострів без ешелонованого прикриття засобами ППО ворог не може. При цьому регулярно виносять системи, що стають червонокнижними. Щоб якнайшвидше відшкодувати втрату до Криму, перекидають і системи з інших районів, зокрема й з території Росії. Ну і тим самим послаблюючи там ППО. Представник ГУР МО України Андрій Черняк також розповів про основну ціль Кремля. На його думку, понад усе росіяни хочуть втримати Крим і зробити його безпечним для них. Окрім того, рашисти намагаються утримати територію Херсонської області. Основна їхня мета – це утримати Крим, зробити Крим для них безпечним, зробити так, щоб цю територію ніхто не міг захопити. Тому вони максимально насичуватимуть її військами та бойовою технікою, пояснив Черняк. Військові Росії намагаються всіма способами втримати окупований півострів. На думку Черняка, у відповідь на загрозу втрати Криму війська Росії збільшать кількість підрозділів і особового складу. Ну а тим часом значна частина чорноморського узбережжя Росії стала просто непридатною для пляжного відпочинку через розлив мазуту із російських танкерів. Там значна частина чорноморського узбережжя Росії стала просто непридатною для існування, для відпочинку. Тому російські відпочивальники масово потягнулися в окупований Крим, ігноруючи військові загрози. Наслідком стали величезні черги на Керченському мосту. Як інформує речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук, для росіян це є додатковою складністю, бо треба більше персоналу, більше заходів, щоб гарантувати безпеку. Але попри те, що у черзі на Кримський міст треба стояти годинами, а іноді й добу, вони туди намагаються частіше їздити. А Росгвардія та компанія має додатковий клопіт, як це організувати, додав він. У Буданова показали безпілотні дрононосці, якими кошмарять Крим. ГУР формує флот морських дронів, серед яких важливу роль відіграватимуть безекіпажні платформи, пристосовані до запуску ударних дронів «Камікадзе». Також вони дозволять вражати наземні і високоманеврені надводні цілі. Так показали два унікальні морські дрони, які істотно відрізняються від вже відомих Магура В5. Один оснащений звичайним човновим двигуном із лопастями замість водометів. Цей БПЛА здатен транспортувати 4 контейнери із готовими до запуску FPV-дронами. Наша морська платформа несе від 500 до 3000 кілограмів озброєння різного типу – повітряного, надводного, підводного. Система використовує новітні технології, об'єднані штучним інтелектом зразка НАТО, розповів розвідник групи спецпризначення, який залучений до застосування дронів саме цього типу. Інший же дрононосець має не таку форму корпусу та обладнаний пусковою установкою для 4 безпілотників літакового типу.
Припускається, що саме застосували в операціях Праймері ГУРМО України для доставлення засобів ураження до узбережжя тимчасово окупованого Криму. У квітні вона уразила в акваторії півострова декілька російських бойових катерів та зенітний комплекс Тор-М2. На системах є антени супутникового зв'язку Starlink, і це збільшує радіус бойової роботи морських безпілотників з запасом ходу. Оператор, у свою чергу, знаходиться на станції керування морською платформою зі спеціальним кріслом та інструментами управління. Зокрема, це штурвал, схожий на авіаційний, та важіль керування швидкості ходу. На самому штурвалі є кнопки, одна із яких, імовірно, відповідає за носовий крен безекіпажного судна. За словами розвідника, поява цих платформ дозволяє не лише цілеспрямовано вражати наземні об'єкти, а також дає змогу забезпечувати повітряне прикриття під час масштабних морських операцій.
З першого обстрілу після так званого перемир'я на Київщині. Через атаку БПЛА, на жаль, є потерпілий у Київській області, спрацювали сили ППО та є збиті ворожі цілі. Про це повідомляє Київська адміністрація. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. У Броварському районі внаслідок ворожої атаки постраждав чоловік 1954 року народження. Людина отримала гостру реакцію на стрес, знаходиться в шокованому стані. Вся необхідна медична допомога надається на місці, повідомила влада. Додається, що пошкоджено дачний будинок і також 5 приватних будинків пошкоджено в Обухівському районі. Оперативні групи продовжують роботу з фіксації наслідків ворожої атаки. Завершили такий допис у Київській обласній військовій адміністрації. Тобто бачимо з вами, що маємо дійсно бути дуже обачними та обережними, тому що слова рашистів – це лише слова, але вони ніяк не підкріплюються діями. Тож, знову ж таки, маємо дуже влучно і дуже, знаєте, так, дотримуватися правил поводження під час повітряної тривоги. Потрібно переходити до найближчих укриттів і не нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що, знову ж таки, рашист він дуже підступний, і ми з вами це продовжуємо бачити вже більше 3 років. Далі також поговоримо з вами про фронт, про те, що росіяни, вони намагаються прорватися до Дніпропетровщини. Таку інформацію дописують Сили оборони Півдня. Говорить також про це в етері телемарафону речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин про те, що, далі цитую, ну, єдине, що не було на півдні, це дійсно не було ворогом застосовано авіаційне озброєння, і він не наносив авіаційних ударів керованими авіаційними бомбами і не авіаційними ракетами протягом цього так званого перемир'я. Решту озброєння ворог застосував, заявив він. Ну і найгарячіша ситуація складається південніше Донецької області на Новопавлівському напрямку. За словами Волошина, там російські війська намагаються просунутися в бік адмінмежі з Дніпропетровською областю. Далі ще цитую. Те, що він намагається там просунутися в бік Дніпропетровської області, це без сумніву.
Він туди прагне просунутись, проте Сили оборони України там його активно знищують. Щодня він зазнає там втрат близько 100-150 чоловік особового складу, додав речник. Ну і також Сили оборони ведуть дійсно активну маневрену оборону, заманюючи ворога у вогневі мішки та знищуючи його підрозділи. Ну і нагадаємо також, що аналітики проєкту Deep State зафіксували, що під час 3 днів так званого перемир'я росіяни навпаки збільшили кількість штурмів. Ну і протягом минулої доби, до прикладу, це 10 травня, на фронті було зафіксовано 161 бойове зіткнення, і найактивніші бої були на Покровському напрямку, де відбулося понад третина усіх боєзіткнень. Тобто бачимо з вами, що рашисти, вони залишаються рашистами, як завжди. Ну ще з приводу того, що відбувається на сході нашої держави, поговоримо з вами про такі найгарячіші напрямки. Мова йде про Лиманський. Там загарбницька армія здійснила 6 атак на позиції українців, українських населених пунктів, таких як Греківка, Нове, Рідкодуб, Колодязі та у напрямку Григорівка. Також на Краматорському напрямку українські захисники відбили 3 штурмові атаки. А на Торецькому напрямку наші захисники відбили 5 атак окупантів. На Покровському напрямі російські загарбники зробили 36 спроб потіснити наших воїнів із займаних позицій. Сили оборони стримують тиск і відбили 27 атак противника. На Новопавлівському напрямку ворог двічі намагався прорвати оборону наших захисників у районах Костянтинополя та Новопілля. А на Оріхівському напрямку українські воїни відбили 5 штурмових дій ворога в районі Малої Токмачки, Степового та Малих Щербаків. Ось такі от новини також зі сходу нашої держави. А далі з вами починаємо говорити з приводу того, що відбувається у світі в цілому. Знаємо, що вчора відбулася у столиці нашої держави коаліція охочих. Говорили ми вже з вами, хто саме так туди приїздив, що саме обговорювали. Звичайно, вже і світові лідери, які там були на цьому заході, так би мовити, вже коментують свої думки. Ну і далі також з вами маємо змогу ще заслухати одного із наших експертів, а саме це політтехнолог Михайло Шейтельман і його думку з приводу того, що вчора відбувалося загалом в столиці, про вчорашніх гостей Києва і про те, що їх приїзд і заяви – це був, знаєте, такий своєрідний ультиматум Путіну. Тож давайте далі його уважно заслухаємо.
Я был уверен, что договорились как-то. То есть, что уже есть договор. Но вспомните, все это созвон Трампа с Зеленским вечером. Какого числа был? 8 мая, да? Созвон Трампа с Зеленским. Раз.
Второе. Заявление Трампа, что он введет санкции вместе с европейцами. Ну, это все, что я вам освещал в пятничном выпуске. Что он введет санкции вместе с европейцами в случае, если, значит, Путин откажется остановить войну. Было такое? Было. Потом последовало множество новых заявлений. Сначала заявил Макрон, что мы введем санкции, если, значит, не будут, если россияне не согласятся. Потом Мерц, который вообще вышел и сказал, что по его данным в эти выходные война закончится. Это сказал не кто-нибудь, а новый канцлер Германии. Соответственно, мои ожидания были просты, что война действительно закончится сегодня днем. Ну, в смысле, что все со всеми договорились, что, условно говоря, связались с Си, с председателем Китайской Народной Республики, что он как-то смог, ну, у него есть для этого все инструменты, объяснили Си, что пора заканчивать, что Си, раз уж он там находился в Москве, нахлобучил Путина, сказал, ты заканчиваешь войну. Ну, других вариантов нет, что Си прикажет, то Путин будет делать, потому что Си как раз в состоянии, да, отрезать Россию от нефти, от газа, там, ну, вернее, нет, от денег за нефть и газ, от товаров, там, от поставки пороха и так далее, и так далее, людей и так далее. Вот я был уверен, что что-то такое, что Мерц перед поездкой проговорился, как пишет Юрий Горбачев, совершенно справедливо. Мерц перед поездкой действительно, у меня было ощущение, что он как бы проговорился. Ну, хорошо. Поэтому ожидания мои были вот такие. А результат, в общем, был похож, но другой, не то, что я ожидал. Напомню, что стало результатом этой поездки. Результатом этого визита четверых героев, наших четыре мушкетера, которые приехали, квартет, можно так сказать, стала совместная декларация. Совместная декларация и совместное требование к Путину. И в нем содержалась конкретная дата. То есть это не просто так, это дата. Вот такого-то числа произойдет то-то, то-то и то-то. И вот мы с вами видим, Франция, Германия, Польша, Великобритания, Украина приняли заявление о необходимости перемирия. Перемирия, естественно, на 30 дней. Значит, что говорилось в заявлении? Говорилось о необходимости полного, безусловного прекращения огня минимум на 30 суток, а также о применении санкций к банковскому и энергетическому секторам, если это перемирие не будет принято. Значит, мы встретились в Киеве, мы согласились, что с понедельника 12 мая, то есть через сутки по сравнению с сейчас, должно быть полное и безоговорочное прекращение огня минимум на 30 суток. Согласились, что безусловное полное прекращение огня по определению не может быть ограничено никакими условиями. Вот это, кстати, самое важное, что сделал Макрон, знаете, за последние 2-3 дня. Он как бы не стал ни в чем подыгрывать Трампу, этому Витькоффу и так далее. Сказал, значит так, Полное и безоговорочное. Нет никаких условий. Это безусловное прекращение огня, об этом сказал Макрон. Если Россия будет выдвигать такие условия, это можно рассматривать лишь как попытку продолжить войну и подорвать дипломатию. Это заявление не каких-то лохов педальных, это заявление 4 европейских лидеров, ну, самых сейчас больших европейских стран, плюс-минус, да, я имею в виду Великобритания, Франция, Германия, Польша. Ну, кто здесь может быть больше, да, чем Польша? Мы требуем, чтобы прекращение огня было всеобъемлющим в воздухе, на море и на суше. То есть не прокатит. Они заранее проложились против всех путинских поганок. Не прокатит твое предложение, там, условно говоря, что а ну-ка давайте сделаем перемирие только по энергетике. Это мы уже проходили все, знаем ваше предложение по перемирию по энергетике. Подчеркнули, что это требует эффективного мониторинга, который может успешно реализован в координации с США. И согласились, что прекращение огня, да, 30 суток, это я сказал. Приветствовали предложение американское о прекращении огня, подчеркнули чрезвычайную важность укрепления сил обороны Украины. Согласились, они согласились, если Россия откажется от полного и безусловного прекращения огня, следует применить более жесткие санкции к ее банковскому и энергетическому секторам, нацеленные на ископаемое топливо, нефть и теневой флот. Договорились принять мощный 17-й пакет санкций ЕС, скоординировать его с санкциями, которые ввела Великобритания, Норвегия, а также Соединенные Штаты Америки. Договорились продолжить работу над эффективным использованием замороженных российских активов, обсудить этот вопрос на следующем саммите G7. Выразили готовность в дальнейшем укреплять оборону Украины, особенно украинскую армию. Это должно продемонстрировать финансирование оборонной устойчивости, инвестиции в производство вооружений как в Украине, так и в европейских странах в рамках совместных проектов. То, что я упустил, я не помню, я не подряд, естественно, читал. Там были и слова о том, что не может быть никаких условий, а это значит для нас неприемлемое условие, что на время перемирия прекращаются поставки вооружений Украине. Вот, давайте так. То, что я вам сейчас зачитал, это называется ультиматум. Это ультиматум Европы Путину. Ультиматум Европы Путину. Вопрос, поддержан ли он американцами? Фактически да. Да, там нет подписи президента Трампа. Но звонок Трампа в пятницу вечером про то же самое. Пост Трампа о том, что мы совместно с европейцами введем санкции, если Россия не идет на 30-дневное перемирие, про то же самое. Все эти слова Венса, что зависит... Пожалуйста, вам Кит Келлог, который говорит, что все из-за Путина, не останавливается война только из-за Путина, только он виноват. Про то же самое. То есть, да, нам пояснили однозначно, все одновременно единым фронтом вышли против Путина в этот момент. Я думаю, в том числе, конечно, на всех повлиял парад. Я думаю, что реально на всех повлиял парад. Я не зря это в пятницу говорил, что создалось впечатление, что Си и вообще вся эта золотая орда решила показать свою силу. Си показал тоже еще одну вещь важную в Европе. Ребят, разговаривать надо со мной, сказал Си. Я владею Московией, Вьетнамией, чем там еще у вас, Лаосией, Монголией.